Найперше у селі Нові Вороб'ї Микола Рудченко ознайомився з ходом капітального ремонту сільської школи, яка частково згоріла після того, як в неї влучила блискавка. Народний депутат особисто сприяв виділенню коштів на відбудову.
Я пообіцяв, я сьогодні виконав своє зобов'язання, діти будуть ходити до школи, а у мешканців буде впевненість у тому, що село буде жити і буде процвітати.
Святкові урочистості відбулися на сільському стадіоні. На святі виступали самодіяльні артисти, відбулися й спортивні змагання. Форму футболістам нещодавно подарував Микола Рудченко. У селі Слобідка того ж Малинського району Микола Рудченко також частий гість. Люди відчувають його добрі справи.
Людина, яка просто знає проблеми кожного і жителя, і просто взагалі проблеми району, проблеми духовності. У минулому році ми будували в технікумі дзвіницю, ви були на, на освяченні, ви бачили це все. Я до Миколи Миколайовича дзвонив буквально два-три рази на день, тому що е, треба було матеріали, треба було краску, треба було то. І Микола Миколайович жодного разу не сказав, що я вам не допоможу. І мені запам'яталися його слова, коли було освячення, що церква і держава має бути поруч.
В прошлому році відкривався дитячий садочок, він подарував телевізор, подарував іграшки. Ну, чуть раніше, ще до, до того, подарив нам ноутбук на сільську раду.
Вітаючи своїх земляків зі святом, Микола Рудченко, зокрема, сказав.
Нас визнали у всьому світі, а особливо, коли ми провели на височайшому рівні Євро двадцять дванадцять. Ми виграли перший матч. Ми збудували стадіони, ми збудували літовища, аеропорти, будуємо дороги. І навколо цього всього об'єднався український народ. Це говорить про те, що якщо ми схочемо, ми можемо зробити все. А робити ще треба багато.
Народний депутат привітав з днем народження Марію Вовченко, одну з найстаріших жительок Слобідки.